Вітаю всіх! Ось і підходить пік плодоношення перцю. Якщо кущі ростуть у відкритому ґрунті, то зберемо врожай від 5 до 7 плодів, а в теплиці можна зібрати навіть і поза 20 плодів. Тому найкраще перець і вирощувати в тепличних саме умовах. Він любить рости при денній температурі 25-28 градусів, а вночі полюбляє 17, 18, 19. Плюс перець дуже любить достатнє освітлення, ну і в міру зволожений ґрунт. Це все якраз сприяє кращому дозріванню плодів. А тепер все по порядку. Як я саме доглядаю за перцем в кінці серпня, на початку вересня. Почну з поливу. Перець підливаю тільки під корінь. І от поливаю тільки тоді, коли ґрунт починає підсихати. Десь так лию по 3 літри під кущ, теплою відстояною водою і, головне, підливаю під коріння. Якщо перець цвіте, плодоносить, то бажано робити такий полив. Він не любить дощування, так гірше утворюються зав'язі. Наступне, дуже важливий фактор – це підгодівля. Так як вже ґрунт виснажився, тому перець потрібно підживляти в невеликій кількості, але давати йому ще добрива, щоб наростали плоди, мали гарний товарний вигляд і чудові смакові якості. У серпні-вересні рослини потребують фосфору і калію і незначній кількості азоту. Тому я завжди пам'ятаю, що надлишок азотних добрив відтягує початок плодоношення і знижує імунітет рослин. І застосовую для своїх перців добрива з більшою кількістю фосфору і калію, плюс де є ще мікроелементи – бор, магній. Тобто, якщо розглядати догляд за перцями, такий же самий, як і догляд за помідорами. А щодо добрив, їх є багато – Мастер, Провентус, Партнер, Плантафол і інші. Багато я вже застосовувала на своїх рослинах, подобається Мастер, і моїм рослинам теж Мастер подобався, але він трохи дороговатий. Пробувала Провентус, також підживляла і добривом Партнер, теж чудово рослини реагують на внесення цього добрива. Ну, а тепер я буду застосовувати таке теж хороше добриво Валагро фірми Плантафол. Воно мені подобається тим, що тут є теж мікроелементи. І головне, є 5 азоту, 15 фосфору і 45 калію, що дуже важливо саме зараз такий період, коли гарно вже наливаються плоди.
Плантафол добре застосовувати з мегафолом для кращого ефекту. Розчиняємо спочатку мегафол, тоді плантафол невеликій кількості води, цих 25 грам, доливаємо все це, спочатку мегафол до бакової суміші, а тоді плантафол. І здійснюємо обробку по листу. А щоб кращий був ефект, то робимо вечірню пору після 7 години. Також важливо підживити кальцієм, без нього плоди будуть хворіти на вершинну гниль. Я застосовую брексил кальцію, де є 20% кальцію, є і бор. Це добриво без азоту, воно дуже добре тим, бо не буде викликати зайву вегетативну активність рослини. Ну і внаслідок застосування цього добрива плоди будуть мати міцні стінки і гарний товарний вигляд. Якщо немає можливості купити брексил кальцію, то готуємо просте, а можна сказати навіть і безкоштовне добриво, яке є, напевне, в кожного. Беремо попіл, в ньому є 30% кальцію, 10-12% калію, є фосфор, є бор, тобто є багато мікроелементів, які необхідні рослинам, але це стосується деревного попелу. Проте попіл потрібно правильно застосовувати і не перебільшувати, бо не буде ніякої від нього користі, а тільки одна шкода. Дивимося на свої перці. Якщо перці ще мають наростати, то їм потрібен кальцій для того, щоб вони не розтріскувалися, плюс кальцій покращить їхній імунітет, ну і також потрібен і калій. Отже, беремо на 10 літрів води одну склянку попелу. Я так даю, але я даю тільки тоді, коли ще здійснюю так зване ще регулярне підживлення іншими добривами. А якщо не здійснюється таке підживлення, а досить рідко, то можна дати навіть і 2 склянки попелу. Настоюю одну добу. А тоді даю ще одну склянку оцту, все гарно перемішую і по літрі лию під корінь. Обов'язково перед тим ґрунт має бути зволожений. Ні в якому разі не підливати по сухому ґрунту, а тільки по вологому. Тоді буде гарний ефект від цієї підживки. Можна підживити ще один раз зеленим добривом. В ньому немає великої кількості азоту, а зелене добриво ще можна навіть поєднати із гуматом. Гумати зміцнять коріння рослин, плюс рослини швидше будуть брати з ґрунту корисні речовини.
І обов'язково робити такі операції на рослинах. На перший погляд їх буде багато, але вони робляться досить швидко. По-перше, я вже прищипую верхівки, адже мені потім не треба тих маленьких перчиків, які будуть несмачні і які не дозріють. Далі видаляю пасинки, особливо ті, які ростуть у середину куща. Забираю безплідні пагони, вони теж зайві. Хворе, старе, пошкоджене листя, все це видаляю. Також бічні пагони, зав'язі, які наростають нижче від розгалуженого головного стебла, все це теж видаляю. Всі поживні речовини будуть спрямовані на наливання плодів, і це буде гарна профілактика появи шкідників і хворіб. Але ще одна дуже важлива порада. Не бажано прихоплюватися до одного куща і одночасно обривати і всі пасинки, всі листки. В рослини може порушитися водний баланс, і плоди будуть розтріскуватися, адже рослина від цього отримає стрес, тому все виконується в міру. І обов'язково обробляю свої перці біопрепаратами. Від грибкових захворювань я застосовую триходерму, в мене їх є три види, від павутинного кліща бітоксибацилін, використовую біологічний препарат ліпосам, а також застосовую і актофіт. Роблю обробки що 10 днів, обробляю не тільки рослини, але й ґрунт біля рослин, тому що шкідники, збудники хворіб можуть селитися не на самих рослинах, а можуть бути і в ґрунті. Слідкую за станом рослин, адже буває таке, що на плодах можуть з'явитися плямки. Це так зване вірусне захворювання. Якщо вже таке помітила, то вириваю повністю всю рослину і викидаю з ділянки, її спалюю, а це місце дезінфікую. На даний час ще не виявлено таких препаратів, що вони на 100% лікували перці. Бажано рослину вчасно забрати. Отож, бажаю всім гарних, щедрих врожаїв, а головне – мирного неба над головою. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!